двісті шістдесят вісім плюс двісті дев'яносто п'ять. Визначення часу за годинником. дев'яносто один рядочок. Мотузки дорівнює один метр тридцять сім сантиметрів, а іншої сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Якої довжини вийде мотузка, якщо ці дві мотузки зв'язати на вузол? Зв'язати і на вузол треба п'ять сантиметрів. Для цього треба один метр тридцять сім сантиметрів додати сто п'ятдесят вісім сантиметрів. один метр тридцять сім сантиметрів – це сто тридцять сім сантиметрів, плюс сто п'ятдесят вісім. Буде в нас два метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Якщо на вузлик треба п'ять сантиметрів, два метри дев'яносто п'ять сантиметрів, тобто двісті дев'яносто п'ять відняти п'ять буде двісті дев'яносто два метри дев'яносто сантиметрів. Областю. Вони вирішили стартувати з Василькова, доїхати до Білої Церкви, з Білої Церкви у Фастів, а з Фастова повернутися назад у Васильків. Розглянь схему маршруту та обчисли, яку відстань запланували проїхати велосипедисти. Ще раз дивимося. З Василькова до Білої Церкви. З Василькова до Білої Церкви тридцять дев'ять кілометрів. З Білої Церкви у Фастів. У Фастів сорок один кілометр. Тобто тридцять дев'ять додати сорок один буде вісімдесят кілометрів. А потім з Фастова повернутися у Васильків плюс тридцять вісім сантиметрів, кілометрів. Тобто тридцять дев'ять кілометрів плюс сорок один кілометр плюс тридцять вісім кілометрів. Ми знайшли тридцять дев'ять та сорок один, це в нас разом буде вісімдесят кілометрів. Додаємо тридцять вісім, буде, правильно, буде дорівнювати сто вісімнадцять кілометрів. Молодці. Суму. двісті шістдесят вісім додати двісті дев'яносто п'ять. вісім додати п'ять буде тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати дев'ять буде п'ятнадцять і ще один шістнадцять. шість пишемо і один запам'ятовуємо у сотні. два додати два буде чотири та ще один буде п'ять, буде п'ятсот шістдесят три. Наступне п'ятсот шістдесят п'ять Додати двісті тридцять сім. п'ять додати сім буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати три буде дев'ять та один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять додати два буде сім та ще один буде вісім, буде вісімсот два. сто вісімдесят дев'ять додати триста чотирнадцять. чотири додати шість буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім додати один буде дев'ять та ще один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один додати три буде чотири та ще один буде п'ять, буде п'ятсот. Виконай письмове ділення. Будь ласка, запиши у своєму зошиті та виконай його. Коли будеш готовий, продовжи, щоб перевірити. Ну що, готові? сто тридцять сім додати п'ятсот сімдесят п'ять. сім додати п'ять буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три додати сім – десять та один – одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один та плюс один буде сім. сімсот дванадцять. шістсот п'ятдесят чотири додати два – двісті шістдесят дев'ять. чотири плюс дев'ять буде тринадцять. Так? три пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс шість – одинадцять та ще один. Так, дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс два і плюс один буде дев'ять. дев'ятсот двадцять три. триста сорок чотири додати чотириста шістдесят сім. чотири плюс сім буде одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс шість буде десять, та ще один буде одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс чотири – сім, та ще один – вісім, вісімсот одинадцять. триста вісімдесят п'ять додати п'ятсот двадцять вісім. п'ять додати вісім буде тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. вісім додати два буде десять, та ще один – одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. три додати п'ять буде вісім, та ще один буде дев'ять, буде дев'ятсот тринадцять. п'ятсот двадцять вісім додати чотириста сімдесят два. вісім плюс два буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс сім буде дев'ять та один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі п'ять плюс чотири буде в нас дев'ять та ще один – десять, буде тисяча. Будь ласка, запиши вирази й обчисли їх значення. Записуємо під диктовку. Сума чисел чотириста вісімдесят шість і триста двадцять сім зменшити на двісті десять. чотириста вісімдесят шість і триста двадцять сім зменшити на двісті десять.
Наступне. До різниці чисел сімсот сорок дев'ять і триста шістнадцять додати число двісті сімдесят вісім. До різниці чисел сімсот сорок дев'ять і триста шістнадцять додати число двісті сімдесят вісім. І третій. До суми чисел чотириста вісімдесят шість і двісті шістдесят шість додати їх різницю. До суми чисел чотириста вісімдесят шість і двісті шістдесят шість додати різницю. Перевіряємо. Так, буде вісімсот тринадцять мінус двісті десять дорівнює шістсот три. Наступне сімсот сорок дев'ять мінус триста шістнадцять додати двісті сімдесят вісім. чотириста тридцять три плюс двісті сімдесят вісім дорівнює сімсот одинадцять. До суми чисел чотириста вісімдесят шість і двісті шістдесят шість додати їх різницю. Сума. Дивимось, додаємо різницю. Знаходимо суму. Сума буде сімсот п'ятдесят два, а різниця буде двісті двадцять. Отже, дорівнює дев'ятсот сімдесят два. Молодці, ви впоралися. Віднови рівності. Одна година – це шістдесят хвилин. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Дві години – це сто двадцять хвилин. Дві хвилини – це сто двадцять секунд. Пригадали трішки. Виконай, будь ласка, дії з іменованими числами. Одна година п'ятнадцять хвилин додати двадцять п'ять хвилин. п'ятнадцять додати двадцять п'ять буде сорок. Отже, одна година сорок хвилин. Так, наступне. Одна година тридцять дві хвилини додати двадцять хвилин. тридцять дві хвилини додати двадцять хвилин буде п'ятдесят дві хвилини. Буде одна година п'ятдесят дві хвилини. Наступне дві години тридцять хвилин додати п'ятнадцять хвилин. тридцять хвилин додати п'ятнадцять хвилин буде сорок п'ять хвилин. Отже, буде дві години сорок п'ять хвилин. Наступне п'ять годин чотирнадцять хвилин додати одну годину двадцять хвилин. Години додаємо до годин. п'ять годин додати одну годину. Буде шість годин. чотирнадцять хвилин додаємо двадцять хвилин. Буде тридцять чотири хвилини. Отже, всього буде шість годин тридцять чотири хвилини. Молодці, ви впоралися. Котру годину показує кожний годинник? Дивимось, перший годинник показує нам одинадцяту тридцять п'ять. Другий годинник показує Так, або сімнадцяту сорок, або п'яту годину сорок хвилин. Наступний третій годинник показує або третю годину сорок п'ять хвилин, або за п'ятнадцять хвилин четверта. Так, або скільки? Правильно може показати третя година сорок п'ять хвилин. А котру годину покаже кожний годинник через двадцять хвилин? Давайте брати першу половину дня. Наприклад, у нас є одинадцята година тридцять п'ять хвилин. Через двадцять хвилин ми отримаємо одинадцяту годину п'ятдесят п'ять хвилин. Другий годинничок по першій половині дня, тобто це п'ята година сорок хвилин. Ранок, так? Скільки ж ми отримаємо через двадцять хвилин? За двадцять хвилин буде рівно шоста година. Наступний, четвертий, дивимося, чи там, де в нас третій годинничок, там, де в нас є значення третя година сорок п'ять хвилин. Так, давай подумаємо, що ми матимемо. Якщо ми додамо, то в нас вийде четверта година п'ять хвилин. Тобто п'ять хвилин на п'яту. Давайте подивимось. Розгляньте вивіски. Позначте період часу, який відкриті всі ці три заклади. Скільки годин триває цей період? Розглядаємо. Пошта починає робити з восьмої години, закінчує о вісімнадцятій годині. Кафе починає робити об одинадцятій, закінчує роботу о двадцять третій. І перукарня працює з десятої години до дев'ятнадцятої. Давайте визначимо, коли ж будуть працювати усі ці заклади. Вони будуть працювати разом в один період. Ми для початку роботи беремо найпізніший час, коли починають працювати, це починає кафе працювати з одинадцятої години. А для кінця роботи обираємо найменший час. Це в нас буде вісімнадцята година, перестає працювати пошта. Отже, всі ці три заклади працюють разом в один і той самий час з одинадцятої години до вісімнадцятої години. Молодці, ви виконали завдання. Я вами пишаюся. Виконайте вдома номер двісті один, двісті два. Дякую, тобі вдалося. Будь ласка, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!